Пам'ятаєте, розповідала про День короля у Франції? Коли купують галети, приходять один до одного в гості, дарують галети. Ось наша шкільна галета і ось корона. Так що будемо поїдати і шукати там маленьку фігурку. Я сподіваюся, зуб ніхто не зламає. А завтра, в середу, також влаштовують таке свято і для всіх українців, які тут, принаймні у нашому регіоні. І якщо у нас вийде, ми також поїдемо. І цікаво, хто буде королем чи королевою вечора. До речі, поїдають вони ці галети чи купують на протязі цілого січня. Бо я, якщо чесно, думала, що це лише один день шостого січня. Але ні, протягом січня продаються ось такі. Зачасту вони з листового тіста, в даному випадку, я не знаю, мабуть, це дріжджове якесь, але також з короною. І гадаю, всередині там є фігурка. Я не повторяюсь, повторяюсь. <laughs> Всім гарного дня!